Всім привіт! Так, у нас чергова проблема. Е, протікає радіатор ось тут. Там, де з'єднання самої ось цієї верху пластмасового і самого радіатора алюмінієвого. Ясно, що краще купити нового, поставити і забуться. Ну, зараз спробую якось його, можливо, реставрувати. Бачив, що є люди реставрують, пробують е, знімати ось цю пластмасовий верх, е, під, е, там просідає прокладка. І я маю в планах просто, можливо, попробувати прокладку промазати герметиком і посадити на місце. Можливо, на деякий час хватить. Так, що нам? Нам зараз потрібно зняти сам радіатор. Е, так, зараз дивлюся, що в нас тут до чого. Нам потрібно відкрутити ось ці скоби. Ось одна і друга. Вони кріплять радіатор кондиціонера. То і тут у нас вийде, вони не даватимуть витягувати сам радіатор охолодження. Так, зараз їх знімаємо. Так, також нам потрібно злити антифріз. Ось придумав я таку штуку. Так, у нас зливна горловина ось тут. Сам кран, ось де він знаходиться. Ось тут, коло патрубка нижнього. Так, відкрутив я тут ось ці кріплення. Так, поперед цього я зняв решітку. Тут ще такий захист був, також його зняв. Так, зараз зливаємо антиф... антифріз уже стікає. Так, потім що в нас? Ось у нас тут раз болт, два болт кріпиться зверху вентилятор один, знизу він там на защолках, зараз покажу. Так, і зверху також, і другий вентилятор, ось болт, раз і два. Так, знизу вентилятор ось на таких защолочках. Я його вже цього витягнув. Коли верхні болти відкручувати, ось тут защолка. Тут і другий вентилятор. Так само є ось. Ось це тобі давай. Ось він. І тут оцей вентилятор на двох. Ще знімаємо цей верхній патрубок, нижній. І в ідеалі зараз хочу попробувати, щоб вентилятори залишилися там, а сам радіатор акуратно попробувати витягнути, щоб радіатор е, кондиціонера залишився на місці. Зараз будемо пробувати, чи вийде, чи ні. Так, ну що, залишились у нас тут тільки вентилятори і радіатор кондиціонера. Зняли ми радіатора. Так, ось такий він має вигляд, трошечки його повичищав. Був він дуже у Брудний. Получається, останнім часом їздив по таких болотах, глибоких калюжах, і він забився дуже сильно брудом, таке трошечки почистили. Так, і потрошечку процес у нас пішов. Ось ця сторона. Так, не фокусується. Ось тут потрошку почав я його відгинати. Ну, зараз побачимо. Зараз відігну, зніму цю пластмасу і покажу. Так, зняв я сам верх. Ось у нас тут, дивлюсь, трошечки соти забиті. Буду пробувати їх прочистити. Так, тут наче плюс-мінус нормально. Так, в нас тут стоїть резиночка. Попробую її зараз витягнути, все насухо витерти. Так само верхню пластмасу, також все повитирати, щоб все було чистесенько. І будемо пробувати садити його на герметик. Так, ну що, у нас так ось воно якось так виглядає. Так, почистив я це все, наскільки це можливо. Брав маленьку щіточку, плюс зубну щітку брав, всім чим можливо, це все вичищав. Так, зараз це все в ідеалі, звичайно, що й обезжирить чимось. І пробувати все садить на герметик. Так, ось так у нас це все діло виглядає. За допомогою шприца наложив туди герметику, плюс положив прокладку, придавив її. І зараз буду фіксувати сам верх. Так, ось так пластиковими такими хомутиками придавив. Так, зараз за допомогою ось такого інструменту зараз буду пробувати його потихеньку по кругу обжимати. І будемо давати йому, щоб він висох. Так, і ось що у нас вийшло. Якось так. Тепер залишаємо його, ну я залишу на ніч в теплому приміщенні, щоб він гарно загус, цей герметик, і будемо тоді ставити. Ну що, пройшла доба. Бачимо, наш герметик, він засох. Так, можна навіть подивитися ось всеред, всередину. Да, бачимо, що він так сильно його не повипирало, що добре. Так, зараз пробуємо його ставити, заливати антифриз.
Так, використовував ось такий герметик прокладку, що у нас тут пише, що навіть усунення течії антифризу, тобто, що він, ну, може взаємодіяти з антифризом. Тоді, я думаю, проблем з ним не має бути. Зараз спробуємо його ставити. Так, ну що, вставив його я на місце. Прикріпив ось ліву скобу. Так, права скоба на місці. Залишилось ще ручку сюди прикрутити. Так, виходить, вентилятори. Один кріпиться ось так, два болта зверху. Інший кріпиться ось так, два болта збоку.
Так, знизу вони не прикручуються, вони ось один вставляється з одної сторони на одну штуку, така типа кліпси.
Так, інший ось, виходить, вставляється на, на два штиря. Один і ось тут другий. Так, зараз залишилось нам що? Залить антифриз. І поки не буду ставити ні решітку, нічого. Зараз залью антифриз, попробую її підняти до робочої температури, щоб відкрився термостат. І тоді вже дивитися, робити якісь висновки, чи нормальний цей вид ремонту, чи було, можливо, зразу краще купити новий. Так, залили антифриз. Да, дуже, звичайно, намагався ніде нічого не розлити, щоб відразу бачити, якщо будуть десь підтікання. Ну, в мене майже, майже все вийшло. Так, зараз їдемо кататися, прогріваємо її до робочої температури, щоб відкрився термостат, і покажу, як воно все в нас вийшло. Так, ну що, покатався я десь тижня три, е, потестив. Був у нас і мінус десять, і мінус п'ятнадцять мороз. В принципі, все у нас сухенько, все гарненько. Підтікання в нас було ось в цьому місці. Тому якось так. Зараз вже назад буду ставити решітку. Е, як буде, в принципі, час покаже. Ну, а поки що, як то кажуть, політ нормальний. Ну і все, можливо, комусь відео було корисне. Підписуємося, коментуємо.